Вітаю! Сьогодні ви виконаєте практичну роботу розв'язування елементарних вправ зі структури білків та нуклеїнових кислот. Виконавши роботу, ви закріпите вміння розв'язувати найпростіші вправи зі структури білків та нуклеїнових кислот. Для роботи вам потрібні будуть підручник, калькулятор та інструктивна картка даного відеоуроку. Пригадаймо, що білки – це високомолекулярні біополімерні органічні структури, мономерами яких є амінокислоти. Амінокислоти – це малі біомолекули, які містять аміногрупу та карбоксильну групу. Нуклеїнові кислоти – це органічні сполуки, які складаються з азотистої основи, моносахариду і залишку ортофосфорної кислоти. Ми розглядали з вами такі нуклеїнові кислоти, як Д Н К, дезоксирибонуклеїнова кислота, яка містить такі азотисті основи, як аденін, тимін, гуанін та цитозин. До її складу входить моносахарид дезоксирибоза та залишок ортофосфорної кислоти. Ще одна амін, е, нуклеїнова кислота – це Р Н К, рибонуклеїнова кислота, до складу якої входять азотисті основи аденін, урацил, гуанін та цитозин, моносахарид рибоза та залишок ортофосфорної кислоти. За принципом комплементарності у Д Н К напроти азотистої основи аденін стоїть тимін, напроти гуаніну цитозин, напроти тиміну аденін, а напроти цитозину гуанін. В Р Н К при е, побудові Р Н К враховуємо, що напроти тиміну стоятиме аденін, цитозину відповідатиме гуанін, аденіну буде відповідати азотиста основа урацил і гуаніну цитозин. Запам'ятаймо, що для білків при розв'язуванні задач відносно молекулярну масу ми беремо у атомних одиницях маса або дальтонах. Відносна молекулярна маса амінокислоти дорівнює ста атомним одиницям маси або ста дальтонам. Для нуклеїнових кислот відносна молекулярна маса одного нуклеотиду складає триста сорок п'ять атомних одиниць маси. Довжина пари нуклеотидів Д Н К або нуклеотиду Р Н К дорівнює нуль цілих тридцять чотири сотих нанометра. Крок спіралі Д Н К три цілих чотири десятих нанометра, оскільки вона містить десять пар нуклеотидів. Між аденіном і тиміном існує два водневі зв'язки, а між гуаніном і цитозином три водневі зв'язки. За правилом Чаргафа кількість аденіну дорівнює кількості тиміну, а кількість гуаніну дорівнює кількості цитозину.
Отже, вчимося розв'язувати задачі. Перша вправа, яку ми розв'яжемо разом, її умова така. Молекулярна маса білка глобуліну становить двісті атомних одиниць маси. Визначте, скільки амінокислотних залишків входить до її складу, скільки пептидних зв'язків містить даний фрагмент. Будь-яку задачу з біології починаємо із запису, що нам дано і відомо. Отже, нам дано, що маса білка глобуліну двісті атомних одиниць маси. Маса однієї амінокислоти, ми повинні пам'ятати, сто атомних одиниць маси. Нам потрібно знайти кількість амінокислотних залишків, позначаємо N маленьке, і кількість пептидних зв'язків, також N маленьке. Пишемо розв'язання. Визначаємо кількість амінокислотних залишків. Для цього масу білка ділимо на масу однієї амінокислоти. двісті поділити на сто ми маємо дві амінокислоти. Кількість пептидних зв'язків між залишками амінокислот буде завжди на один менше, ніж кількість амінокислот. Тому кількість пептидних зв'язків N дорівнює два, кількість амінокислот відняти один дорівнює один. І обов'язково записуємо відповідь. Кількість амінокислотних залишків дорівнює два, пептидних зв'язків один. Умова задачі два. Фрагмент молекули Д Н К має такий вигляд. Аденін, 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 гуанін, тимін, тимін, цитозин, тимін, цитозин, цитозин, аденін, тимін. Який вигляд матиме молекула І Р Н К, синтезована на його основі? Визначте довжину і масу фрагменту І Р Н К. Починаємо розв'язок із запису розв'язання. Пишемо, що нам дано. Не будемо переписувати весь фрагмент молекули Д Н К, запишемо, що маса нуклеотиду триста сорок п'ять атомних одиниць маси. Даної величини у умові задачі немає, але ми її пам'ятаємо. Довжина пари нуклеотидів Д Н К дорівнює нуль цілих тридцять чотири нанометри. Знайти масу І Р Н К і довжину І Р Н К. Маса М Р, довжина позначаємо L. Розв'язання. Користуючись принципом комплементарності, будуємо фрагмент молекули І Р Н К. Аденіну буде відповідати урацил, аденіну урацил, аденіну урацил, аденіну урацил, гуаніну цитозин, тиміну аденін, тиміну аденін, тиміну аденін, цитозину гуанін, гуаніну цитозин, цитозину гуанін, цитозину гуанін, аденіну урацил і тиміну аденін. Для визначення довжини І Р Н К. Беремо кількість нуклеотидів, рахуємо, їх у нас є чотирнадцять, і множимо на довжину одного нуклеотиду нуль цілих тридцять чотири нанометри. Отримуємо довжину чотири цілих сімдесят шість сотих нанометра. Для визначення маси І Р Н К кількість нуклеотидів множимо на масу одного нуклеотиду. чотирнадцять множимо на триста сорок п'ять, отримуємо чотири тисячі вісімсот тридцять атомних одиниць маси. Не забуваємо записати відповідь. Довжина І Р Н К чотири цілих сімдесят чотири нанометри, маса І Р Н К чотири тисячі вісімсот тридцять атомних одиниць маси. Вправа три. Фрагмент молекули Д Н К містить вісімдесят сім аденілових нуклеотидів, що складає тридцять чотири відсотки. Визначте кількість тимідилових, гуанілових і цитидилових нуклеотидів у даному фрагменті. Знову пишемо розв'язання і дано. Аденін вісімдесят сім нуклеотидів, що складає тридцять чотири відсотки. За правилом Чаргаффа А дорівнює Т, Г дорівнює С. Знайти кількість тиміну, гуаніну і цитозину. Починаємо розв'язувати задачі. Перше, що записуємо, на основі правила Чаргаффа кількість аденіну дорівнює кількості тиміну, кількість гуаніну дорівнює кількості цитозину, визначаємо вміст тиміну. Тимін дорівнює аденіну, дорівнює вісімдесят сім нуклеотидів і дорівнює тридцять чотири відсотки. Ми знаємо, що сума всіх нуклеотидів аденін, тимін, гуанін і цитозин складає сто відсотків. Звідси, з цієї, з цієї рівності, визначаємо відсотковий вміст гуаніну і цитозину. Отже, гуанін плюс цитозин дорівнює сто відсотків відняти суму аденіну і тиміну, що складає сто відсотків відняти суму тридцять чотири плюс тридцять чотири відсотки, і в сумі буде у нас різниця складати тридцять два відсотки. тридцять два відсотки – це е, сума гуаніну і цитозину. Тому пишемо гуанін дорівнює цитозину і дорівнює тридцять два поділити на два. Отже, кожної азотистої основи і гуаніну, і цитозину у нас по шістнадцять відсотків. Наступний крок – визначаємо кількість нуклеотидів гуаніну і цитозину. Для цього складаємо пропорцію. вісімдесят сім нуклеотидів ми маємо на увазі аденіну або тиміну, це тридцять чотири відсотки, х нуклеотидів, в даному випадку або гуаніну, або цитозину, шістнадцять відсотків. Звідси х дорівнює вісімдесят сім множимо на шістнадцять і ділимо на тридцять чотири відсотки, складає сорок один нуклеотид. Записуємо відповідь. Кількість тиміну дорівнює вісімдесят сім нуклеотидів, що складає тридцять чотири відсотки. Кількість гуаніну дорівнює кількості цитозину і складає сорок один нуклеотид, що становить шістнадцять відсотків.
Наступна у нас вправи для самостійного розв'язання. Пропоную вам такі умови завдань. Вправа перша. Молекулярна маса білка трипсину становить двадцять одну тисячу атомних одиниць маси. Визначте, скільки амінокислотних залишків входить до її складу і скільки пептидних зв'язків містить даний фрагмент. Умова вправи два. На матриці Д Н К синтезована така молекула І Р Н К. Гуанін, гуанін, урацил, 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 цитозин, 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 аденін, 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 гуанін. Який вигляд мала матрична молекула Д Н К, що була основою для синтезу даної І Р Н К? Побудуйте фрагмент Д Н К, визначте його довжину і масу. При розв'язанні цієї вправи зверніть увагу, що ми будете будувати на основі І Р Н К матричну Д Н К. Умова вправи три. Фрагмент молекули Д Н К має такий вигляд: тимін-тимін, аденін, аденін, цитозин, гуанін, цитозин, гуанін, аденін, аденін, тимін, тимін, цитозин, гуанін. Побудуйте другий ланцюг та визначте довжину даного фрагменту Д Н К і загальну кількість водневих зв'язків. Вправа чотири. Фрагмент молекули Д Н К має такий вигляд: аденін, аденін, цитозин, тимін, тимін, аденін, тимін, тимін, гуанін, цитозин, гуанін, аденін, аденін, тимін. Визначте масу і довжину даного фрагменту Д Н К. Умова вправи п'ять. Фрагмент молекули Д Н К має такий вигляд: гуанін, тимін, аденін, тимін, аденін, цитозин, цитозин, гуанін, тимін, аденін, аденін, тимін, гуанін, цитозин, цитозин. Визначте довжину і масу фрагменту молекули І Р Н К, синтезованої на його основі. І умова вправи шість. Фрагмент молекули Д Н К містить тисячу тридцять гуанілових нуклеотидів, що складає вісімнадцять відсотків від загальної кількості. Визначте вміст у даному фрагменті аденілових, тимінових і цитозилових нуклеотидів. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.